Κόλπον πατρικόν ανεκφύτητος μήνας οικτίρμον και βροτός γενέστε ευδοκίσας και εις άδειν καταβέβηκας, Χριστέ.
Нехай ваша любов буде щирою. Ненавидьте зло, тримайтесь добра. Римлян, дванадцята глава, дев'ятий вірш. Слава Ісусу Христу! Любі брати та сестри в Христі! Сьогодні ми будемо з вами роздумувати над другим посланням апостола Павла до Коринтян, а саме дванадцятої глави з дванадцятого по двадцять перший вірші. Надприродних діянь, які здійснювалися з Божої благодаті, мало бути достатньо для того, щоб вгамувати підозри стосовно апостольства Павла. Ознаки апостола виявлялися в усьому – в знаках, чудах та силах. Хоча жоден знак чи чудо не занотовані в діяннях, а саме в оповідях про проповідницьку діяльність Павла у Коринті, такі дива, поза всяким сумнівом, були. Павло здійснював чуда і до, і після проповідувань у Коринті. У Филипах він вигнав демона із служниці, та й у Ефесі здійснив чимало чуд. Звісно ж, найбільшим дивом було створення Коринської церкви, яку заснував Павло, але якій дав життя сам Бог. Також характерними були його терпіння, зносити які йому, знову ж таки, допомагав Бог. Усі ці свідчення підтверджували, що Павло – істинний апостол, а його супротивники – апостоли неправдиві. В наступних рядках апостол був готовий в третій раз йти до коринтян. В перших двох главах розповідається про два візити і дається пояснення, чому апостол відкладав свій третій візит до коринтян. І в цей раз він не бажав бути для них тягарем, тому що він шукав їх, а не те, що належало їм. Він вчинив із ними як батько, який збирає майно для своїх дітей. Він охоче використав належне йому і виснажував би себе за їх душі, надзвичайно люблячи їх, хоча був малолюбимий ними. Хіба не повинна була подібна відданість зворушити їх серця?
Його наполегливе бажання в жодному випадку не обтяжувати коринтян буде зрозумілим, якщо знати, що апостола звинувачували в тому, що він сам нічого не приймав, але діяв через братів, яких посилав до коринтян, щоб ті збирали гроші. Апостол звертається до совісті коринтян. Вони повинні були свідчити про те, чи ходили брати, які були послані до них апостолом, тим самим шляхом, що і він. Далі апостол Павло наголошує, що він говорить перед Богом в Христі для коринтян тільки те, що їм корисно. Однак апостол боявся, що по своєму прибутті в їх середовищі він знайде багаточисельні гріхи, про які сказано у двадцятому вірші. Це змусило б апостола засудити здійснені, не дивлячись на вжиті ним заходи, гріхи. Адже щось погане проникло в церкву, якщо там терплять зло. Якщо своєчасно не засудити це, то коринтяни будуть безсилі самі очиститись від цього. Говорячи про це усе, Павло не ставив собі за мету виправдатись. Суддею Павла був Бог, а не якийсь людський суд. Він написав цього непростого листа лише тому, що дуже непокоївся про коринтян і мав надію очистити цю церкву від безладу до того, як покарання стане невідворотним для них. Будучи батьком для коринтян, він би засмутився, коли би побачив неслухняність та невдячність. Саме тому він відмінив свій попередньо запланований третій візит до них. Вони правильно відреагували на його попередній лист, але поява лжеапостолів загрожувала повернути їхні колишні розбіжності. Дорогі брати та сестри в Христі, всім нам потрібно бути обережними із своїми думками, мріями та роздумами, щоб нам не стати на слизький шлях, на який стали деякі християни в Коринській церкві. Треба просити і шукати мудрості у Бога. Коли ми перебуваємо у спілкуванні з Богом, пробуваємо в Його Слові, працюємо над собою і своїм серцем, ми обов'язково будемо наповнені Божою мудрістю. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Ιούδας.